Продається будинок сто двадцять квадратних метрів в гарній локації з гарними панорамними вікнами. От яка гарна локація. Є багато запитів на вигляд будинку зсередини. Я вам зараз покажу будиночок такого типу, як зараз продається, лише з ремонтом всередині. Вже поставлені двері, там заходимо всередину. Вхідна група, ми зайшли всередину, вже стоять двері. Вчора їх лише змонтували і вже доробляють всі останні ремонти, що потрібно. Наверху вже стеля є зроблена. Це є гарна велика вітальня з гарними великими панорамними вікнами. Як виглядає? Тут виглядає кухня, тут туалет. А перше приміщення — це є котельня. Тут ще є різні речі, ще все не розкладено. Тут тепловий насос, вся система, тут включено, скільки він працює, як він працює. Тут вихід на задню терасу. Тут тепловий насос. Виходимо на задню терасу. Маємо гарне приміщення, тут вже люди собі колеса поставили. О, так воно виглядає з задньої сторони. Все чітко оброблено. Тепловий насос. Тут так само зроблений фундамент. Як вже видно, він повністю закінчений. Хоч трава, але все одно видно вже. Радуюсь, по території зроблений дренаж, фундамент утеплений, гідроізольований, вже нічого тут з фундаментом, з будинком позовні робити нічого не потрібно. Туалет вже є зроблений. Вже є туалет повністю. Тут ще немає, лише раковини. Ану. О! Спрацювало. Все файно. Водичка в системі є. Немає ще стелі.